І Бахмутський напрямок залишається однією із найгарячіших ділянок фронту. За даними Генштабу, лише за минулу добу наші воїни відбили десять ворожих атак у районі Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Кореспондентка Т С Н Алла Хоцянівська побувала на позиції наших мінометників на Бахмутському напрямку і розкаже, хто і що українським воїнам допомагає нищити ворога.
Літаки у небі та вщент знищені безлюдні села. Ми їдемо в бік Курдюмівки. На Бахмутському напрямку керовані авіабомби російські війська спрямовували просто на приватні будинки. Владислав одразу запрошує в бліндаж, тут живуть мінометники. Поки хлопці чекають команди до бою, показують свій побут.
Жаловаться нема на что.
Тут спите?
Да, тут четыре человека, можно и пять поместить по необходимости. Разлажимся, все тепленько в спальниках. Вот так вот и живем.
Владиславу двадцять один, і він уже четвертий рік на війні. Щойно закінчив коледж, підписав контракт. Зараз він командир мінометного розрахунку.
Чому вирішили обрати цю професію, цей шлях?
Ну, нравится, когда воно це бахкає, <laughs> все суетятся. Ну.
Немає лучшей роботи, чим поработать артиллеристов, чим поработать з міномета.
Да, артиллеристов.
Його побратими тут також добровільно.
Я з п'ятнадцятого року. У мене був перерив до вторгнення. Е, на початку вторгнення одразу пішов.
То есть никто не ждал, пока тебя придут домой с повесткой заберут.
Поки ми говоримо, поміж мішків туди-сюди прошмигують миші. Хлопці зізнаються, нашестя гризунів зараз дошкуляє всім військовим.
Ночі особливо вони налітають на нас тут так, що нормально.
Дают жизни, дают о себе знать.
Дають жизни так. Буває, в ладошку спиш, вона в ладошку всі залізе. Обняв її, я так вместе з нею заснув.
Там тепленько.
Ну, тепленько так.
А вон, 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 если успели заснять.
Он біжить, дивись, дивись.
Миші шурудять під стелею, прогризають дроти та одяг, пробираються усюди.
Іди до мене на руку, іди, я тебе піймаю.
Вони ручні.
Та щойно хлопці чують команду до бою, вмить залишають всі жарти. Наша аеророзвідка виявила кулеметний розрахунок під накриттям, який не дає спокою нашій піхоті. І от зараз з цієї позиції хлопці будуть відпрацьовувати по ворогу.
Саш, мину давай.
Це міни сто двадцятого калібру. Спочатку вони пристрілюються.
Ждем корректировки с дрона.
Готові.
Є? Да.
Ага.
Готов.
Коригують і далі стріляють по цілі.
Міна!
Бывает и двадцать, и тридцать, и сорок штук в день. Ну, когда как. Когда как лезут, так и работаем. У меня вот...
У мене є.
Сколько я самое больше отрабатывал день с одного ствола, это до ста двадцати пяти мин доходило.
Міномети в першу чергу прикривають піхоту, каже командир, особливо під час штурмів, а ще вражають техніку противника.
На прошлой позиции была вообще удачная стрельба, то есть с десяти мин, помните, парни, мы спалили Б К, нормально оккупантов набили, то есть и блиндаж еще умудрились раскрыть.
Що б Владислав не робив, за спиною з ним завжди синьо-жовтий стяг. Хлопець мріє розгорнути його вдома.
Этот флаг я повешаю, когда попаду домой, у меня оккупировано.
А звідки ви?
Я с области Херсонской, с левого берега. Мы когда доходили, ну, то есть до Днепра самого на Херсонском направлении, я понимаю, что вот так через речку там вся родня, как-то аж сердце колет. М, Домой хочется.
В окупації досі залишаються його рідні, каже, йому є за кого помститись ворогу.
Выбивать с нашей земли.
Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Щодня російські війська штурмують позиції наших воїнів. Цих хлопців ми зустрічаємо просто на дорозі. Їх щойно евакуювали з околиць Андріївки.
Осколки. Все,
Тільки коліна сюди?
В їхню позицію влучив російський безпілотник «Ланцет». Один військовий отримав сильну контузію, двоє бійців – осколкові поранення. Олександру зачепило обидві ноги. Це його вже друге поранення.
Головою не вдарився?
Ні, не бився.
Артур, попри поранення в живіт та коліно, посміхається, медик його знову оглядає.
Коліно норма, в принципі, все.
Ну там під бандажом там прям дірка така нормальна.
Все, все, ти не підтікаєш, мені саме головне зараз тебе до лікарні доставити і все.
Прям перед нами. От я його прям бачив, він як на нас летів. Якщо б метр трішки вище був і дав вперед, то все. Ви знаєте, не вбило і добре.
Артур потребує хірургічного втручання. Завдання водія Ігоря – чимдуж доправити їх до лікарні.
Менять або пополнять, або ротацию.